Територія України розташована приблизно за 3300-4000 тисячі кілометрів від епіцентру. І на перший погляд може здатися, що це далеко, але насправді цього достатньо, щоб відчути усю міць цього магматичного катаклізму. Першими тривожний сигнал отримують сейсмічні станції в Карпатах. Чутливі прилади зафіксують нетипову сейсмічну активність задовго до того, як звичайні люди щось помітять. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни. Зі сходу на захід, історичні міста на заході України постраждають від підземних поштовхів. І з особливою шкодою для середньовічних споруд, розрахованих на сейсмічну активність на сході країни, сейсмічні події створять загрозу для промислових об'єктів, шахт і хімічних підприємств, підвищуючи ризик техногенних катастроф та провалів ґрунту в населених пунктах. Через добу дві мешканці країни помітять незвичайні атмосферні явища. Захід сонця набуде небаченої інтенсивності кольору, багряні пурпурні помаранчеві відтінки.